В цьому відео ми поговоримо про те, як додавати зображення до наших документів у текстовому процесорі. Для цього спочатку відкриємо текстовий процесор, натиснувши пуск, вибравши всі програми, знайшовши відповідну програму. Далі створимо новий документ. В цей документ я одразу вставлю текст, уже скопійований раніше. Текст потрібен для того, щоб перевірити, як працюють деякі властивості зображень. А зображення ми знайдемо окремо. Відкриємо Google пошук. Текст у мене був про рись, відповідно, і зображення теж треба знайти про цю тварину. Переходимо до зображень. Далі, щоб скопіювати зображення, ми маємо відкрити його, навести на ось це збільшене подання зображень, натиснути праву кнопку миші, копіювати зображення, далі повернутися до нашого текстового документа і обрати «Вставити». Наше зображення вставилось. Але в деяких випадках може бути таке, що коли ви ось так вставляли зображення, воно не з'явиться в вашому документі. В такому випадку може бути проблема із самим зображенням. Що ви тоді можете зробити? Ви можете відкрити той сайт, де ви знайшли це зображення, і вже безпосередньо із сайту його скопіювати. Крім того, пам'ятаємо про авторське право. Давайте вкажемо джерело, звідки ж ми взяли це зображення. Скопіюємо адресу цього сайту і під самим зображенням напишемо такий текст. Джерело зображення і вкажемо наше посилання. Далі, що ж ми можемо робити з самим зображенням? Коли ми його виділяємо, вгорі з'являється вкладка «Формат» у групі знаряддя для зображення, де ми можемо змінити, наприклад, колір малюнка, якийсь інший, давайте повернемось, додати певний художній ефект, якщо потрібно, обрати певний стиль для зображення. Коли ви наводите, вам показується, як буде виглядати зображення з застосуванням того чи іншого стилю. Ви також можете самостійно обрати колір межі зображення, товщину межі зображення.
Обрати ефекти для зображення. Тут уже ефект тінь обраний був, але можна його змінити на інший цей ефект. Можна додати рельєф ще до нашого зображення, можна додати відбиття для нашого зображення, різноманітні ефекти, навіть об'ємне обертання, щоб нам здавалося, що ось ця фігура є об'ємною, ми теж можемо додавати. Щоб зменшити чи збільшити зображення, ми маємо потягнути за маркери по куточках або по боках зображення. Але крім ось цих простих стандартних можливостей, ми ще, є тут ще така можливість, як обтікання текстом. Воно вказує на те, де ж буде розташоване зображення в тексті. Якщо воно у тексті, то воно вважається як один із символів. Ну, відповідно, коли ми його перемістимо в певний рядочок, воно буде після символів цього рядочка. Якщо ми оберемо обтікання текстом навколо рамки, тоді ви побачите, що до рамки і після неї йде наш текст. Обтікання також може бути наскрізне, трошечки більше, трошки чимось схоже на обтікання навколо рамки. Також є обтікання перед текстом, коли зображення буде на передньому плані, а текст на задньому плані. Або ж навпаки, можна зробити, щоб це зображення було за текстом. Таким чином налаштовувати вигляд ось цих зображень. І навіть якщо вам треба там щось обрізати, ви можете скористатись кнопочкою «Обітнути». Наприклад, трошечки обрізати краї, де тільки сніг, щоб залишилась тільки тварина. Крім того, серед цікавих можливостей, знову ж таки, для зображень є можливість повернути. Ми навіть можемо не просто обернути, а відбити, щоб в іншу сторону було це зображення. Таким чином ми можемо в текстовому процесорі виконувати різноманітні дії з зображеннями.